Лот дитячого одягу LUPILU, чоловічок 68, шортики, набір дві футболочки, 86,92, 98 104, набір футболочок, 6-7 рочки рубашечка котонова, 86,92 кофточка, набір маєчка трусики, набір футболочок 86,92, набір шортиків 98 104, набір футболочка та шортики, бодик, шортики, шортики котончик м'якенький, 110 116, шортики 62 68, набір маєчка та боксерочки 110 116, бодички на бретелечках, шортики 110 116, спортивні штанішки, платічко трьохниточка, штанішки 122 128 реглан, 98 104 набір шортиків, набір іде регланчиків, 86,92, шортики 110 116, 86,92, 110 116, боксерочки, спортивна кофточка, набір носочків, маєчка та трусики набір 110 116, 98 104, 110 116 шортики, 86 92, 134 140 набір, маєчка та трусики, спальничок 110, 110 116 набір шортиків.